Слово для доповіді надається Президентові України Кучмі Леоніду Даниловичу.
Шановні учасники зборів, співвітчизники, дорогі ветерани Великої Вітчизняної, як ніч народжує зірку, а зоря день, так і весняна ніч 45-го ознаменувала сонячний ранок перемоги, підвела головну риску під найкривавішою історією людства війною. Цей день – символ торжества всеперемагаючої сили справедливості, добра над злом, світла над темрявою. Півстоліття миру не припорошило людську пам'ять, а з кожним роком лише підтверджує велич перемоги. І не лише через те, що за неї заплачено страхітливою ціною, мільйоною життів і знівечених доль, стражданням покалічених та осиротілих, і не лише через те, що серед нас багато ветеранів, чиї сурові погляди питають нащадків, як розпорядились ви плодами нашої переможної звитяги, чи продовжуєте нашу справу. А тому, що вона має справді планетарний характер і накладатиме свій глибокий відбиток на сотні грядущих літ. І сьогодні, у ці ювілейні дні, весь світ, усі чесні люди землі вшановують переможців. Стійкість, мужність та героїзм мільйонів і насамперед радянських людей врятували землю від фашизму, найзлочиннішого за всю історію цивілізації витвору реакції. Ми вистояли і перемогли. Вічна пам'ять героям, вічна слава переможцям, честь і хвала вам, ветерани Великої Вітчизняної війни. Святкування 50-річчя перемоги є приводом для того, щоб дати об'єктивні відповіді на ряд нагальних і вищої міри злободенних для сьогодення питань. Ось найголовніший з них. Чи зберігається значення перемоги над фашизмом у його глибинному історичному вимірі? Які уроки з цього страшного випробування ми маємо ще раз пам'ятати і враховувати? Ареною особливо кривавого противоборства була Україна. Її геополітичне становище в центрі Європи давало навіть підстави для тверджень, що основною метою гігантського воєнного конфлікту було оволодіння Україною.
Хоча, ясна річ, завоювання нашої республіки становило лише частину, нехай і надзвичайно важливу далекосяжних загарбницьких планів нацистів. Смерч війни, руйнувань і смерть пронісся над українською землею двічі під час її оборони та переможного визвольного наступу. Ось чому святкування 50-річчя визволення України, боротьба за яку, нагадую, точилась більше 3 років і яка зазнала чи не найбільших втрат з усіх воюючих держав, ми розглядали як органічну і важливу складову спільного свята 50-річчя остаточної перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Переконаний, це свято було, є і назавжди залишиться з нами. Війна переконливо довела, що широкомасштабні і трагічні незгоди здатні викликати в людини в найбільш відповідальний момент її величезний потенційний ресурс. Народ випрямляла та гуртувала чітка і зрозуміла мета – захист вітчизну отчого дому. Війна була для нього справді священною, загальною, народною, а не моєю, твоєю, їхньою. І саме він забезпечив перемогу, заплативши за неї надзвичайно дорогою ціною. Подобається комусь чи ні, але так трапилось, що саме комуністична партія взяла на себе весь тягар відповідальності як за пекучий сором поразок, гіркоту незлічених втрат, так і за колосальну роботу по забезпеченню перелому в ході війни. Найвищих, найтепліших слів шани і вдячності заслуговує радянський солдат. Солдат, який виніс на своїх плечах основний тягар війни з глибокою вірою в те, що ми обов'язково переможемо. Піхотинець і танкіст, артилерист і льотчик, моряк і прикордонник. Усі вони від маршала до рядового своїм ратним подвигом на межі самозречення наближали велику перемогу і навічно увійшли у її літопис. Не буде перебільшенням сказати, що перемогою ми значною мірою зобов'язані жінкам в тилу і на фронті. Саме на них значною мірою трималася промисловість, сільське господарство, транспорт і будівництво. Втративши годувальника, саме вони, солдатські вдови, ставили на ноги дітей сиріт. День перемоги для них завжди чорний, поминальний, як це було і в моєї матері. Лише у селі Мельники, що на Черкащині, 268 солдатських вдів. А скільки таких безталанно зламаних, передчасно змарнілих жіночих доль по Україні. І як мало ми робимо для них, для спадкування нашої провини перед ними. Немає України оселі, в яких не заглянула смерть. Багато дітей залишилось без батьків, родин без дбайливих господарів. Клонимося до земної пам'яті і вшануймо їх хвилиною мовчання.
Шановні друзі, знаменний ювілей величавий світло ще одне чи не найголовніше джерело перемоги – єднання і дружбу багатонаціональної сім'ї народів Радянського Союзу. Ми не відмовляємося від спільної вікової історії, визначальне місце якої належить Великій Вітчизняній війні. Дружба народів не дар вождів і не результат пишномовних політичних декларацій. Вона згуртовувала наші народи під час лихих випробувань. І ми повинні стояти на тому, що найголовніше надбання перемога, як і пам'ять про неї, приватизації не підлягають. І всіма поколіннями буде проклятий той, хто намагається посварити українські і російські народи. Наша позиція однозначна. Спільні долі, спільна перемога, спільне свято. Ми маємо залишити для нащадків свято таким, яким воно було і є в пам'яті людській. Святом радості зі сльозами на очах, торжеством нашої спільної перемоги. Питання, чия війна, не знає іншої відповіді, ніж у тій пісні «Народна». Дорогі співвітчизники, народи, які перемогли Великій Вітчизняній, не здолані. Так було, так є і так буде.
Вицвілі фронтові фотографії. Вони немов відлуння далеких воєнних літ, хвилююче повернення у молодість. На старих фотографіях всі молоді, за роками людина сама себе кличе. У зіницях печалі, як в чорній воді, відбиваються люди, дерева, обличчя. Білі-білі обличчя у чорній воді, неповторні обличчя навік зостаються. На старих фотографіях всі молоді, на старих фотографіях мертві сміються.